Законодавства. Людина, яка подає в єВідновлення, в нас є по закону тридцять, термін тридцять днів для того, щоб ми склали відповідний чек-лист. І прострочок, які б, як ми там говорили, що там терміни не витримані, на даний момент у нас немає. Комісія у нас працює вівторок, четвер, люди созванюються, ходять, і просрочок немає. У нас місяць іде, відрахунок іде з двадцятого січня, тому що тільки двадцятого січня ввечері запрацював реєстр. Тому до двадцятого лютого у нас є термін закрити заяву. Зараз у нас, за інформацією, яку сьогодні зібрали, також надано, значить, із загалом тисяча двісті двадцять заявок, які були в двадцять четвертому - двадцять п'ятому році, тисяча п'ятдесят дев'ять вже опрацьовано із цих заявок. І залишається ще у нас сто шістдесят заявок, які потребують опрацювання, тобто які ще треба оглянути. В тому числі в цій кількості сто шістдесят заявок є близько сорока, десь п'ятдесяти заявок, ну, ми не вибирали їх, але це вже най-, найсвіжіші ситуації, які ось відбулися. Тобто в тому числі і приліт, на, приліт по З С У один, який ось відбувся ще недавно, де ми ліквідували наслідки. А там, де ми відкривали, це штаби були відповідні, куди ми виїжджали, це у нас сімдесят подій. З них п'ятдесят сім це було у двадцять четвертому році і тринадцять у двадцять п'ятому. От ми зробили таку виписку. Да? Постраждалих осіб у нас двісті дев'яносто три, двісті сімдесят це двадцять четвертий рік і двадцять три двадцять п'ятий. По е, загиблих шістдесят сім осіб, п'ятдесят шість, і в тому числі троє дітей, це в двадцять четвертому році, і дев'ятнадцять це в двадцять п'ятому. Що хочеться сказати по руйнаціям? Ну, е, по руйнаціям я не знаю, хто які там оголошує цифри. У нас є е, реєстр, у нас є заяви, ми оттуда беремо всі ці дані, і ця вся статистика є ось відповідні таблиці. Значить, відповідно, що ми маємо? У нас пошкоджених сто шістдесят три багатоповерхівки. Ну, тобто це мається на увазі, що вони десь зазнали пошкодження. В тому числі це може бути і два вікна в багатоповерхівки, і три, а воно вже врахується, що це адреса, наприклад, присвоєна адреса, і воно входить. Да? сто тридцять дві багатоповерхівки це в двадцять четвертому році, і тридцять одна багатоповерхівка це в двадцять п'ятому році. Якщо брати в розрізі квартир, то це е, взагалом дві тисячі сорок дві квартири. тисяча шістсот вісімдесят одна квартира в двадцять четвертий рік і триста шістдесят одна квартира це вже за цьому році, тобто триста шістдесят одна. Щодо е, актів і щодо єВідновлення, значить, до, на Сумськ-, до Сумської міської ради звернулося взагалом у нас дві тисячі п'ятсот людей, да? дві тисячі шістдесят чотири заяви це у нас в двадцять четвертому році і чотириста тридцять шість заяв це ось ті, які надійшли в цьому. Це мається на увазі, не, це не обов'язково, що це заяви в єВідновлення, це чотириста тридцять шість заяв, які звернулися люди до штабів, да? Тобто або до штабу, або до відділу відновлення. По єВідновленню ситуація. Значить, по ситуація за, з початку повномасштабного вторгнення у нас зафіксовано в єВідновленні, коли воно запрацювало, відповідно, воно ще в двадцять третьому запрацювало на кінці, да?
То у нас зафіксовано тисяча триста дев'яносто вісім заяв. Тобто, ну, можна сказати, тисяча чотириста заяв – це загалом з двадцять третім роком. Якщо їх по роках розбити, то це сто сімдесят вісім заяв – це двадцять третій рік, дев'ятсот тридцять чотири заяви – двадцять четвертий рік і двісті вісімдесят шість заяв зараз, які от зафіксовані в єВідновленні. Але є у нас велика проблема, про це ніхто нічого не говорить, але, мабуть, всі це знають. У нас була зроблена хакерська кібератака, да? І у нас реєстри пошкодженого майна, в тому числі реєстри е, по, е, по, этому, по ще, крім реєстру пошкодженого майна, у нас також було ще нанесена хакерська атака ще на реєстри по ЦНАПу, в общем, що вони не працювали. Да? І відповідно це почалося все з двадцятого грудня і по двадцяте січня, там, тобто, до двадцятого січня ЦНАП в особі реєстраторів, які мають право зробити витяг, до двадцятого січня вони не могли робити витяги.